Перша прес-конференція переможців нацвідбору Євробачення. O.Torvald зібрали журналістів у барі, де був один із перших концертів гурту. Розповіли, де і як починали, що планують робити та про ідеї до пісенного конкурсу. Слухала рокерів Вікторія Рощина, а вона зараз на зв'язку. Чи змінять щось у постановці номера до шоу, Вікторія?
Вітаю, Олександре. Дійсно, прес-конференція гурту «O.Torvald», яка щойно завершилася, пройшла в одному зі столичних барів, котра що на Хрещатику. Хлопці сказали, що саме тут пройшов один з перших їх концертів, і саме тут їм сказали, що вони неформатні, і навіть досвідчені рокери з них трошки глузували і посміювалися. Також хлопці розповіли, чому вирішили приймати участь у нацвідборі на Євробачення. За їх словами, вони планували це зробити ще минулого року, однак не було підходящої пісні. А, власне, цього року Женя Галич, лідер гурту, написав пісню, вони вирішили знову спробувати свої сили. А вони казали, що до останнього не вірили у свою перемогу, і коли перемогли, були трошки у стані шоку. Також хлопці сказали, що не збираються змінювати пісню, трошки змінять постановку. Власне, вони будуть над цим думати. Власне, завтра вже починають збирати групу для того, аби думати над майбутньою постановкою. І також, як проходить зараз уже підготовка, нам розповіли хлопці, пропоную послухати.
У нас много планов, все, что с нами сейчас происходит, это такая неожиданность для нас. Мы, конечно, всячески пытаемся с этим совладать и быть профессионалами прежде всего, работать ай до упаду. Вот. И мы очень стараемся, чтобы все получилось. Это будет и постановка, и номер, и вокальные партии. Все мы совершенствуем, точим.
А також, як сказала нам піар-менеджер гурту, вони найближчим часом планують тур до Амстердаму та Лондону. А також Женя Галич сказав, що найближчим часом планується переклад пісні «Тайм» українською мовою. А також хлопці кажуть, що, як і обіцяли, організують концерт для своїх вболівальників безкоштовний у Київському політехнічному інституті вже найближчим часом, повідомлять про це. Студія.
Вікторія Рощина про зустрічі з переможцями національного відбору на Євробачення. Ну.